Дуже важливо зайти в марафон з такої, знаєте, території цікавості. Нехай це буде цікавість, нехай це буде сторінка дослідження себе в, в якихось нових якостях. Я вам дуже раджу не, не тягнути в марафон е, якісь о-, о-, очарування, щоб з вами не ставалося розчарування. Не, не тягніть в цей процес, в цей путь, в цей досвід ніяких, ну дійсно, повірте, це вам дуже знадобиться і згодиться. Та от ці поради, які я зараз даю, вони всіх стосуються, тому що максимальний ефект проживання свого унікального досвіду в певному контакті з вібраційно резонуючими такими самими людьми, які збираються на цей магнетизм свого наміру, своєї відповідальності, це завжди дещо нове, унікальне і неповторне, розумієте?